Чорнобиль. Минуло тридцять сім років. Тепер це слово знає весь світ. Чорнобиль. Це мука і трагедія, це подвиг і безсилля, це пам'ять, це наш нестерпний біль. Чорнобиль. Невеличке українське містечко, що потопає у зелені вишень та яблунь. Його назва походить від назви різновидності гіркого полину – Чорнобилки. Полин, Чорнобиль, Чорнобиль, гірка трава моя, це ти. Чомусь подумала, що обмаль мені твоєї гіркоти.
Ліс рудий хоронили, як нагадування, із могилою поруч, і біля ЧАЕС, біля мертвої Прип'яті, дерево хрест.
Тих, що впали в квітні, мов герці війни, просить дерево пам'яті, пом'яни, пом'яни.
Син землі не думав, що життя його останнє, прагнув жити і творити життя.
І таким пішов у вічність, у світання, у вогонь, у землю, у небуття.
Палаюча безодня ночі, нема ні впину, ні кінця, а ранок ще страждань доточить, ще сколихне людське життя.
Щодень поклик розіб'ється у небі в обріях земних, а пам'ять знеболеного серця назве і мертвих, і живих.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році в ліквідації прийняли участь і місцеві жителі, різні за професією. Григорій Вільшинський, Ольга Чобиш, Валентина Демчук, Нестор Кисіль, Ярослав Гринда, Роман Кікалашвілі, Василь Попський, Василь Холявка, нині покійний Роман Івашко, Ірина Вус, Дем'ян Герчаківський, Іван Омелян, село Шпильчино.
Радіоактивність на території понад сто тисяч кілометрів виявилася в п'ять-десять разів вищою за норму. Десятки тисяч людей вимушені були покинути свої домівки, їхати з рідних місць. Наслідки аварії будуть позначатися ще багато-багато років. Минув поволі рік, за днями дні, і тридцять сьомого немає. Нехай же пам'ять наша пам'ятає, і в світі більш таке не повториться. О, ні.